Готівкові розрахунки з використанням платіжних карток. Але за 2 роки такої роботи стало зрозуміло банкам дуже багато збитків через те, що реалізовували різноманітні шахрайські схеми. Адже платіжні системи, вони функціонують дуже давно, і там багато вже існувало різних. Ну, банк, який випустив вашу картку, він дивиться. Ага, картка не заблокована, так, пін введено, наприклад, якщо це була пінова операція, правильно.
В зв'язку з тим, що дуже багато шахраїв використовують сучасні технології, використовують платіжні системи, в тому числі і закордонні, якраз виникла необхідність проведення таких зустрічей. Під час проведення зустрічі працівники поліції можуть отримати ефективний досвід для того, щоб вміло боротися з шахраями, розуміти принципи вчинення шахрайств і способи їх документування. Для працівників поліції встановлення способів шахрайства є надзвичайно важливим, оскільки дозволяє, наприклад, заблокувати деякі транзакції. Таким чином люди перестають втрачати грошові кошти, оперативно встановити зловмисника і притягнути його до відповідальності.
Онлайн-шахрайство в Україні – це зараз проблема номер один. І саме ну, через це ми сьогодні тут збираємось для того, щоб обговорити такі деякі аспекти співпраці банків та правоохоронних органів щодо розслідувань, щоб поділитися тією інформацією, яку можна запитувати у банків, як це організовано в банках, щоб слідчі та правоохоронні органи задавали правильні питання банків, щоб отримати більше інформації для проведення розслідувань, щоб підвищити ефективність цих розслідувань. Бо банки вже, ну, напрацювали багато досвіду щодо того, як швидко розслідувати ці випадки, як дійти до фінальної точки, да, де виводять гроші, отримані злочинним шляхом. Ну і, власне, сьогодні ці питання будемо обговорювати.